Підскажіть нам, будь ласка, як ем, звичайним людям, е, тих, хто може не зовсім орієнтується в військовій справі, е, що таке військова логістика загалом?
Ну, ну, логістика — це забезпечення всього, всієї бригади, е, кожного підрозділу. Тобто вона дуже важлива. Тобто це і евакуації, і підвоз техніки, підвоз е, боєприпасів, тобто ремонт техніки. Тобто техніка постійно по- ну, повинна працювати. Якщо не буде логістики, ми, <laughs> ну, станемо. Тобто кожен день о, щось ламається, щось е, б'ється, тим паче зараз є новітнє озброєння. І хлопці і навчаються, і ремонтують. Тобто.
Тема ремонту, чи достатньо вона зараз е, розкрита?
В плані ремонту нам не вистачає особового складу, можна так сказати. Тобто багато техніки ламається, багато ремонтів, іде дуже багато ремонтів. Тобто багато хто звертається з підрозділів до С Т О звичайних, тобто, які також є, допомагають, є за власний кошт, тобто ремонтують техніку. Багато фахівців потрібно в різних галузях, тобто це і автомобільні електрики. Те, що нам вистачає на ремонт вітчизняної техніки, у нас немає такого на ремонт е, імпортної техніки.